У тренерському штабі одразу трьох збірних, включаючи Україну, відбулись значні зміни. Про нового тренера української команди поговоримо у наступних відео, а сьогодні пропоную ознайомитись з оновленим складом у французів. Ще наприкінці сезону стало відомо про конфлікт між чоловічим тренерським дуетом vensan Vittoz і Патрік Фавр та біатлоністами. Ми втратили контакт та довіру спортсменів, зізнаються вони. Біатлоністи зробили нам ряд зауважень, але вони не в змозі почути нашу думку. А нещодавно оголосили, що головним тренером французької команди стане Сімон Фуркад, який після завершення кар'єри тренував французьку юніорську збірну. Як зазначає сам спортсмен, я думаю, зараз найкращий час для цього. Нагадаю, у колишнього французького біатлоніста особисте срібло чемпіонату світу та 8 особистих медалей Кубку світу. Кульмінацією стане Олімпіада 2026, коментує Фуркад. Я буду враховувати унікальність кожного спортсмена, при цьому зберігаючи структуру колективу. В той час, як старший брат очолив чоловічу збірну, Мартен Фуркад знову висловився на підтримку росіян та білорусів. Він закликає розглянути питання про їх допуск до спортивних змагань. Вважаю, що виключення спортсменів через їх національність являється дискримінацією, зазначає француз. Проте це не означає, що я підтримую війну. Я 100% з українським народом. Як вам така позиція п'ятикратного олімпійського чемпіона?